Насаджуємо, подивимося це.
Будні механіка.
Ну, приходиться, ну що ж. О, вже прикурюємо, перевіряємо. Закрутила.
Вона взад не заведеться.
Їдемо в Макдональдс. Застряли на кольці. Ладно, стали, зараз хай воно трохи відпочине.
Опа. Отак ми йдемо ставити акум.
Ну.
Червона шапочка.
Ще одна.
Добрий день, дорогі друзі.
<laughs> Ще один одногрупник купив машину.
З вами я, Назар, і ми.
Ось покажи. Як ти довольний машиною?
Вітаємо!
Дуже.
Яку купив? Марку.
Опеля.
Якого року?
П'ятого.
І як тобі?
На доставку піде.
Скільки будеш тримати?
Що?
Ти скільки плануєш, що взагалі машину мати?
3 місяці.
Ти місце далі будеш продавати?
Тобі продам.
Ні, мені не треба.
Кліча. Все, він вже як зі своєї машини.
Знаєте, скільки акумулятор коштує? Він заплатив за нього 160, скільки? 160?
9.
169 злотих через те, що ще здав старого, а за старого йому вернули 30 злотих. Тому, ну, непогано. Купляли акумулятор ось там біля жабки напроти університету. Ось там.
Отам, отам далеко.
Да.
Ось того.
Зараз йдемо ставити. Каже, що у нього клеми, коротше, від. <laughs> В нього клеми що?
Відстали.
Відстали, от. Дивіться, на які ключі гарні. Сьогодні будемо кататися. Буде у нас кататися. О, ось вже поставили акумулятор. Ну, завівся з першого.
Ізго.
Ну, щось сталося просто. Це то все, поставили акумулятор. Працює. Що розповідати вже це? Знімай машину. Зазніми. Тако, зазніми її всеньку по колу і салон, добре? Зазніми її це. Що, диви. Ну, трошки криша, звісно, це, але ж. Це який рік? 2005?
5.
Да, 2005, знімай далі. Ось такий багажник. В багажнику запаска. З багажнику запаска. Ну, отака машина. 2005 рік, мотор 1.2. У нас бензин виходить. Це ж бензиновий, так? Да? А газ є?
Газ є.
О, і газова ще. Це взагалі супер. Йдемо далі. Йдемо сюди. По салону. Ну, по салону тут, чесно кажучи, немає щось сказати вам. О, ну, старенька. <laughs> Старенька машина, немає магнітоли, ну її треба буде встановити йому. А так то для доставки, як він взяв її, він взяв і чисто для доставки, вона, ну, непогано виглядає. Ну, поставили акумулятор, бо замінили, бо він закислився і не заряджався. Машина заводилася, але він не заряджався і сів. Тому віддали. Ну, акумулятор я вже казав, що 160 злотих, 169 злотих, тому це недорого. Ось така машина. А сьогодні вже будемо на ній кататися ввечері. Відео продовжиться, да? Ну що, відео продовжується. Крутимо акумулятора. Зараз закручуємо. Ще зараз один прийде, тут ключа треба на 12. Гріша купив на 10, на 11, а нам треба на 12. Тому так, чекаємо. Стоїмо.
<clears throat> Да. Та й такі справи. Зараз закрутимо і подивимось, чи сьогодні хтось буде їхати.
Дай, бо шайбу потеряю.
Шайбу не потеряй.
Ну що, знайшли ми ключа. Зараз докручуємо. І насаджуємо, подивимося це.
Будні механіка.
Ну, приходиться. А що ж робити?
Не ходит. Я, конечно, знайшов механіка, я їбу.
Чекай, ще трохи розкрутимо. Що ти розказуєш там?
Сейчас. Все.
Да, краще поїхати там, щоб не знати, що тобі поставити, да?
Куда?
Ну куди в СТОшку твою? Куди ти їздиш?
Та ж візьми відкрути її до кінця вообще.
Чекай, чекай, тут не то, тут ця посередині не докручується.
Поклади її до.
А тут, поняв, цю шайбу просто кинули, бо вона не на різьбі ж, поняв? Її просто кинули як доповнительно.
А, ну ти чо ти?
Але тобі зараз прийдеться його прикурювати 100%. Або ми Да.
Крокодила є? Все тут.
Тільки щоб твоя ще завелася.
А заведе.
О!
А сюда світи, йобаний рот, открывай капот.
О, Саня,
Да.
Сань, машина, машина, Сань.
О, вже прикурюємо. Перевіряємо. Закрутили акумулятора. Прикурюємо.
Да встань на он. Есть, Сань?
Ну.
А ніхуя. Ну легенько якось ніби тримає, блядь.
Ну давай. Попробуємо.
Мені інтересно, куди ти зараз будеш мінус ставити?
Ну, плюс сюда, минус сюда.
Так наїбнеш всі акумулятори, які тільки можна.
Перше.
Ну все, минус.
Вот так, я ж кажу, наїбнеш всі акумулятори.
Ні, мінус на корпус десь треба ставити.
На корпус три ставити.
Ну, дай.
Щоб акумулятор не наїбнути, щоб не через нього, а сразу на мінус ішла енергія.
Ну.
Я тільки плюс хіба підключив.
І мінус на корпус кинув.
<laughs> Все, йди, заводь, заводь, давай, бо ти не докажеш.
Та мінус по всьому корпусу йде. Це він, давай.
Ну давай, хай пробує. Хай з передачі зніме.
Це старт.
Стартер.
Якого газ? Причому акумулятор до газу?
В нього стартер заклинений. Один. Ну ти чуєш, що на нього йде, потім.
Заклинений чи...
Давай ще раз попробуй. Ну, ти на стартері. Дайте швабру, блядь.
Яку швабру?
Постав.
Угу. Ні, ну да, так помагає.
Серйозно?
Да.
Зараз найду, якщо машина поїде.
Просто, ну, до коли то заведе зараз, але потім він ще раз клинене.
Да.
А де він тут є, блядь? Он должен.
Пойди, може, у мене там є якась.
Все, знімай мені.
Опа! Ну, коротше, ми акумулятора то поставили, все добре, але на нього стартер не заводить. Чи стартер, тому такі проблеми, але нічого, він не розстраюється, купить стартера і все поїде.
Ого, коли на ручні кають.
Чекай, чекай, чекай.
Поїзд.
О!
Вона взад не заведеться. Вона взад не заведеться. Може по тормозам назад?
Та ні, ні.
Давай, давай! Так, надо побільше газу, да?
Да.
Пойди, виключ фонарик, я не бачу там ззаді.
Ти глохнеш часто?
Ні. Я щось ще на ній.
Ну. Що так Дімонова, бля? Зальотали. Чекай, чекай, тут та точно.
Тая в городі.
Ну давай другу, бля.
Так, водитель.
На, як без фонарика?
От, отак.
Як класно. Ну що ж, їдемо зараз за проводом і далі прокатаємось.
Будуть шашки, музика.
Ні, ну шкода, що вона не заводиться сама. Але тим і відео цікавіше.
Дело есть 5.
Є?
Ну є
Не знаю, ви там щось постукали, щось вона вже час не дує.
Чекай, блядь,
А ну таксист наклацай.
я ж просто включити не міг.
Машина на соплях.
Зараз.
Не работає.
Чекай, не спіши, блядь, ти теж. Вона машина ще не розігрілась, має бути. Це ж тобі не кондьор, що це? Що зразу.
А куди ми їдемо?
Сейчас я тобі в МАК.
В який?
Зараз розберемося.
На Черніцького?
Ось я поїздив. Це радіо.
Це радіо. Це ти
Ну, це що за городом?
Ебать волна.
радіо тикаєш.
Ось ось.
USB. Не работає. Все, ви цей.
Ні, не треба.
Шнур виймай.
Чого?
Та бо, сука, нахуй він там надо, музика не грає. Чого?
Включи музику.
Включать телефоном.
Та виключить, блядь. О, щось подуло.
Ні-ні-ні, хай буде.
Це контента було.
Ми їдемо далі. І ми їдемо далі, хлопці. Ні, ну ти це теж не знімай, нашу воно тобі. Потім вирізати багато що.
Ой, ти там. <clears throat> Ти там сколько будеш запікувати, вирізати?
Не запікуй.
Та нащо? То ви просто не говоріть, ну хай краще буде, як воно є.
Не запікуй, Коля.
Не запікуй з матюками поярче.
Ну.
Куди ти знайшла?
Ну тут з горки, тут полегше.
Тут вона сама.
Бля, щось полетіло.
Де твій мак, бля?
Так мені на борті.
Зараз шукаємо.
Кіборки на ПКП поїхали.
О, на ПКП точно. Там і толкнуть вам буде нормально.
Чого?
Там прямі нормально.
А без газу тронеться?
Що це?
Тронеться.
Так в тебе Ауді. О! Правильно. Як толкать будем, я сниму.
Ну. Їдемо в Макдональдс.
А ПКП?
Давай. Обмывать попу поїдемо.
Ну. Конечно, давно ж їдемо.
Кока-кола. Ой, давай.
Ну, блядь.
Сигналим.
Давай, давай. Третю ти хочеш?
Це за короткі передачі.
О!
Так який мак, на ПКП или на цей?
Бля, я все забув, де ми їдемо, хлопці.
Ми їдемо справа борки.
Отам от вор.
Що там?
О, поїхали на вор.
Справа борки ми їдемо вперед, вліво і тамак.
А, Борки, все, я згадав. А то щось я думав, що не там і.
Блядь, бачу.
Ну.
А Назару ти будеш надавати?
Да, сейчас поїдемо за
Дивись, що робить, дивись, що робить.
Що ти делаешь?
Так все рівно треба зупинитись на червоний подивитися.
Ой.
<laughs> О, тут.
Я зі своїм інструктором їздив, я у нього питаю, ви типа дотримуєтесь правил? Він каже, ні.
Хуй надо.
Ось тут Ворд.
Да.
О, а ну-ка дальній.
А тута?
О, все, дальній.
А тута озеро вже.
200 їдемо.
<laughs> А тут я їхав, здавав іменно по цьому.
Може, дальність работає та фара? Чи вона вообще не работає?
У нього, блядь, одна фара не работає.
Подожди. Ось, все, дальній я включив.
Да, далі, бо тут. Ого, як гарно.
Скільки ми їдемо? Тихо.
9.
О, хорошо.
А тут ти подивився?
Нема тут, Дім?
Нема.
Дімон, глянь.
Ну, 10 вона легко їде, я так понимаю.
Так 10 це її скоро.
Ти що називається? Куди ми поїхали? <laughs> А чо фу, хлопці?
А де ми є?
А чо?
Хлопці, Ютуб.
Чекай, чекай, не спіши тут оці знову.
Ой.
Бачу, а то не ключ, який ви забули цього, катається.
Може бути.
Де?
Чекай, але я йому віддав, а твій де?
Бо такого не було. Ну, блядь, наверное, там.
Вставай під боком. Я думав, ти його забрав.
Та ні. А, блядь, я, сука, з дальнім їхав, блядь, брат, я простив.
Бо я не ним крутив. Тут, вставай, вставай. Воно тут на повороті.
Тут-то? Та й
Да, встань.
Не вставай, зараз на маку цей.
там сейчас був я, блядь, в карман.
Та я на маку, і він випаде.
Та не випаде.
Откуда? Так, Назар сів на за руль.
Ну як це сів на руль? Ну треба ж машину провірити.
Чекай, не газуй.
Та чекай, я хоч
Назар на за рулем.
Ручник.
Чекай, тільки першу, треба першу включити.
Щас пихать буду.
О.
І, бля.
Ой, заглохнувся. Диви, як їде добре.
Куда так газу даю?
Давай другу вже.
Хорош, хорош! Хорош!
Назар, тут 30.
Так оцей, говори йому, де
Чекай, куди їхати?
Вправо.
Право?
їхати, ще справа. Стоп.
Да, ти все бачиш їм дорогу.
Притормажуй.
Можна знати, їдь, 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 газ, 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 газ.
Газу, газу, газу.
Сейчас ми тебе научим.
Та не спішіть, бля.
Так, Назар нас їде.
Дальнє світло тебе чи яке?
Ближній сейчас вже.
Але чітко.
Третю вже давай.
Та яке третє тут?
Так і, блядь, 2,5 держиш.
Та третю давай.
Чекай, блядь, тут.
Прямо. Не включив. На ходу, не?
Та ні, та ти не весело.
Бля, ти на туряк таксі держиш.
Поліцейський.
Остановився, бо я хочу попити щось.
Ой, опять толкать, да?
Де жабку?
Їдь прямо, воно жабка світиться.
А.
Так не глушить просто машину, да і все. Назад. Ближе. Які 30 тут?
А, тут перекрив.
А, ну бо поїзд тут.
Форсаж.
Давай це, як відос в TikTok. Меня в детстве шашка укусила, блядь. Айкос можна курити?
Можна. Ти це один скурив і зараз питаєш?
Та я скурив на вулиці, запах сюди.
Дім, що там поліція наша брат?
Нема, я забув.
Опа! Йдемо на взльот. Я взаді вже. Трохи вікна запотівають. Дімон, подивись на ту печку там чи.
А ні, не тут, не. Що? Та блядь, ти думаєш, він там щось зробить, блядь?
Дивимось, де ми знаходимося, давай.
От радом ми десь отут от. Щас вперед, вліво і будемо в'їжджати вже.
Ага. І там.
Опа, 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 опа.
Ось.
Давай, давай, давай,
Скільки?
Давай, давай, Львівського!
давай, давай.
105.
Не 105. 110 і 5.
10,5, боже, капець, я вообще не шарю, що це. Я ще не привик чуть-чуть.
Я теж так не привик.
Я вообще не привик.
Я теж так не привик говорити. Я не знаю.
Ой-ой.
Але тут можна.
Ніхуя себе. О, а це вже шашками пахне.
Застряли на кольці. Тільки що. Ой, боже, ну застряли тільки на кольці. Це просто, це я... Ще такого я не бачив, вам чесно кажу. Не знаю, чого, але не заводиться навіть з толчка вже. Це ми з кольця трохи її...
Не заводиться на смішно.
А там саме це кольцо в Радомі, воно там дуже великий рух. І ми якраз на цьому кольці стали і заглохли.
Хай воно хоч подихає.
Ладно, стали, зараз хай воно трохи відпочине. Якщо нічого не буде, то приїде хтось, візьме на троса. Да, оте те кольцо воно. Але відео вийде заряджене. Трошки прохолодно зараз на Радомі, тому і я в шапці завжди. Та й такі справи. Ну, зараз щось будемо вирішувати і відео продовжується.
Кружочок вокруг радома вот.
Все, ось, ми сіли. Машина завелася.
Що, а ти де знімав? Я 2 минути зняв. Печка дує. Слава Богу.
Да, печка зараз працювала.
Я їбав.
Я такого в житті ще не бачив.
Хай не надо.
Але це було прикольно і саме головне, такі враження запам'ятаються надовго.
Дуже.
Да.
У мене ботинки спадали.
Фух.
Ми біжимо.
А чого ти так довго заводив її?
Діма знімає стоїть.
Не забув. Я хотів мужика спочатку об'їхати, а
Стали підкачати колеса. О, зараз підкачаємо колеса та й поїдемо далі. Пішли купляти масло хлопці вондо.
Я залишився в машині, бо ми її не глушимо через те, що не хочемо, ну, пхати, щоб її знову заводити. Ну, ви салон і так бачили. Нічого тут нового немає. Заробила печка, як ви можете чути зараз. Пробіг скручений, там пише щось 160, що? Щось таке. Та й таке. Ззаді тут, ну, як ви бачили. Ну, як для доставки. Як для доставки ця машина чудова. Ось так ми сьогодні політали трішки на ній. Що вам сказати? Мені сподобалося. Ще й на механіці поїздити собі там по Радому. Ми трохи поїздили. Да, погано, що заглохли на кольці. Може, хтось скаже, на що ви їздили, там, що не працює стартер, але... А чому і ні? А чому і не спробувати? Нічого страшного за це не буде і так далі. Всі тут, що їздили з правами, тому тут немає чого переживати. Тому ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та й до нових відео. Надіюся, відео вам сподобалося. І так далі. От хлопці вже прийшли, і ми вже їдемо назад в гуртожиток.
Оце ми база викатили. Нормально. Ну, точечку викатили.
Купили масло, ось таке. Повинно ходити. Все, поїхали. Опа, і ми вже біля СТО. Зараз будемо, вже привезли.
Привіт. Ти
Привезли, коротше, будемо міняти стартера. Другий день продовжується. Опа. Ну що ж, ось машину вже зробили, заводиться. Поміняли стартера. Зараз з Грішею будемо їхати назад. Каже, хочу купити магнітолу собі, бо не працює в нього це, або купить сюди до прикурювателя, купить такий перехідник, щоб настроївся на магнітолу і буде слухати так музику. Та й таке. Ну все, і ще залишилося зробити зеркало, бо воно, коли ми їдемо, наприклад, на швидкості, воно може скластися або <laughs> це. Тому він посадить його на клей. Та й все. Їдемо додому вже. Ось на цьому відео, напевно, і закінчиться. Сьогодні вже так другий день з цією машиною граємось.